Друзі, всіх вітаю! У нас знову в наявності дієтична добавка, харчові волокна в ось таких стіках. Що ж це таке? Це дієтична добавка, харчові волокна, справжня щітка для кишківника, сприяє виведенню токсинів, важких металів і холестерину, сприяє схудненню, очищує ваш кишківник для повноцінного функціонування шлунково-кишкового тракту та контролю ваги, зменшується ризик розвитку атеросклерозу, цукрового діабету, ожиріння, жовчокам'яної хвороби, алергії та деяких видів раку. Ось такі сашети. Вміст одного пакетику розчинити в склянці двісті мілілітрів теплої води. Рекомендована добова порція один-два рази на день за тридцять хвилин до їжі. Курсом прийому від одного до трьох місяців. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Інгулець, проспект Перемоги, тринадцять. Можете спробувати придбати від десяти штук сто сімдесят гривень. Приходьте, чекаємо на вас, б'юті-центр farmasi.